Шалом, це Славко. Я трохи запізнився своїм лебенсретером, але краще пізніше, ніж ніколи. Якщо бої в Покровську були тестом Збройних сил на спроможність Збройних сил України війну, перехилити чашу війни на свій бік, ну виявилося, що нема спроможності перехилити цю війну на свій бік і треба заключати мир, то зараз те, що відбувається в районі Гранд Новосілки і Гуляйполя, це події і є тестом на спроможність В С Р Ф перехилити чашу війни на свій бік тою перемогою, тим наступом на Запоріжжя, за які, в принципі, говорили і котрого сподівалися багато народних оглядачів і штабних операторів. Зараз нам допоможе карта Ріг, ви бачите. Ось Вовча, Мокрі Яли, ось, власне, сліяння цих річок, ось річка Янчул, яку деякі вперто називають Янчуром, з чим я можу погодитися. От далі, знову ж таки, ця Вовча в Самару тіче, ось Гуляйполе, щоб ви зрозуміли картину цих подій. Ось те, чого передбачав наш брат Клеман Молін, ось лінія оборони в районі Вільнянська, ось Запоріжжя, ось Гуляйполе, ось Я, Янчур Вовча, Мокрі Яли Вовча, ось Покровськ. Те, що мали зробити В С Р Ф, і те, що вони потихеньку роблять. Зараз, з чого ми тут почнемо, щоби вам... О, ось так от мала виглядати ситуація. Небезпека ударів. В чому небезпека? От зараз, власне, відбувається тест нових українських військ завіс. Я не скажу, що вони просто стан Збройних сил України в районі Гуляйполя і сюди от річкою Янчур або Янчул покаже на спроможність боронитися в цій новій фазі війни на цій ділянці фронту Збройних сил України і так само спроможність противника наступити на цьому фронті. Ось, власне, ось воно, Яблукове Затишшя. Дані на п'ятнадцяте число просування противника, здається, який там сто чотирнадцятий. В принципі, нам уже номер цього полка, як цей, пам'ятаєте, Домбровський фільм «Запорізьку комуну», уже можна на карту не смотреть. Район є сто чотири, просування сто чотирнадцятого полку, район Яблукове Затишшя, ось, власне, на Гуляйполе, на Добропілля.
Чи утримують, тут виникає питання два, чи утримують оцю лінію Збройні Сили України і чи зможе противник прорватися, і як, і головне, нам цікаво не так, чи зможе прорватися, а чи зможе розвинути успіх. Ось, власне, оборонна позиція України. Ось ісходні були те, що вдалося взяти успіхи, ісходні для російського удару і просування позицій. І зараз дуже цікаво, ось, власне, Комар, Гранд Новосілка, ми з вами багато говорили, говорив. Багатир, Комар, ми за це багато говорили. Що можна сказати? Поки що полягають так, на оцих от возвишеностях. Сподіваються на те, що на цих от возвишеностях вдасться утриматися Збройним силам України, але це достатньо теоретично. Важить поки що одне – спроможність чи неспроможність В С Р Ф поставити щось на карту і вдарити, ризикнути глибоким ударом з тим, щоби вийти на Запоріжжя. В принципі, це той удар, котрий зміг би потрясти на цьому напрямку Збройні Сили України, але інша справа, чи є такі можливості у В С Р Ф. В чому, в принципі, всі сумніваються, навіть, пам'ятаєте, були з переправами через річку, з переправами техніки. Поки що вони надають перевагу, ви бачили, руху на Гуляйполя обмеженому. В принципі, це вказує на обмеженість сил, і ми бачимо, що головне, що сучасне поле бою вже різниця від того, що ми бачили. Хай дзвонять, хай хоч з ума сойдуть. В принципі, я казав Асі покласти телефон коло себе, але давайте продовжувати, тому що ні я не хочу вставати, ані Ася не може, попри, попри всі ці воплі. Люди не розуміють, що якщо трубку не беруть, то не беруть. Нам важить зараз головне, чи є у противника спроможності і воля розгорнути глибший наступ з більшими цілями, тим, що йтимуть далі, ніж оточення і довгі бої за руїни Гуляйполя. От що нам важить. З маніакальним упорством продовжують дзвонити вдруге і ризикують бути посланими. Зараз, я скажу, під загрозою знаходиться наша з Асею качка, яку ми маємо їсти в гостях. Тому що якщо ці добрі люди не припинять дзвонити, а я Асі казав покласти телефон коло себе, ні, заткнулись, хватило ума.
Давайте поговоримо за можливості В С Р Ф. Теоретично ви бачили переправу через річку, бачили колону бронетехніки, але ми бачили, що зібрати скільки там сімдесят груп в двісті осіб довелося з трьох полків. Ми не знаємо, чи зможуть вони сформувати ці сили і чи є у них воля, і головне, чи є в них оперативний намір вирішити війну, обрушити, бачите, по позиції на Південному фронті Збройних сил України, вийти на Запоріжжя, власне, потрясти українську оборону на півдні. І друге, що нас має цікавити, чи є спроможність на нових позиціях, не вибудувавши отут оборону, обмежившись обороною тут от по висотах, чи є спроможності у Збройних сил України тут боронитися. Я думаю, ближчим часом все стане ясно. Що ми можемо дізнатися з розвитку цієї ситуації? Перше, чи Збройні сили України спроможні боронитися дронами без піхоти, так, то, що ми називаємо військами завіси, і друге, чи спроможні В С Р Ф вийти на оперативний простір? Чи є в них така можливість, чи настільки, ну от, власне, в районі Новопавлівки, Покровського були сподівання, бачите, додумалися, що є ще телефон Васі. Які ж добрі і які нажм'яся на кнопку, то я не зможу людям оповісти.
Лена, мы делаем передачу, я вам перезвоню сейчас.
Бачите, все-таки мама і Славко, мабуть, буде сьогодні їсти качку. Коротше кажучи, якщо в мене район, пам'ятаєте, Комара, Богатира, і сюди от ось район Солодкого, ось сюди от, воно вишневе було, слухайте. Вся надія у нас на те, що у противника нема сил і нема намірів на швидкий, хоча й з великими втратами матеріальних ресурсів, рух на Запоріжжя. Якщо ми цей рух на Запоріжжя не побачимо, хоча кажуть, що взимку можуть річки там, ну не уявляю, яка зараз зима, щоб там річки замерзали, нема вже зараз таких зим, то вони обійдуться Гуляйполем. То означає, що вони від своєї оперативного мистецтва, як це американці казали на Тихому океані, від пальми к пальмі, як наступала морська піхота, від острова к острову по японському периметру, то вони долатимуть, власне, наш периметр від пальми к пальмі, хоча у них була можливість прорватися на Запоріжжя, як була можливість прорватися на Сайпан, а далі від Сайпану на Іводзіму і Окінаву. Я боюся, верніше, я сподіваюся, що у противника нема таких сил, нема такої волі, нема таких намірів, а війська наші спробують утримати завісою, утримати дронами з обмалем піхоти, зможуть утримати оту от, де тут нашу лінію висот. Ближчий час покаже нам, хто мав рацію. Нагадаю, якщо Покровськ показав неспроможність Збройних сил України переломити хід, хід, хід війни, то чи події в районі Гуляйполя, тут от на річках Янчул, Вовча і Сухі Яли, покажуть, сподіваюся, неспроможність В С Р Ф до великих глибоких ударів в напрямку Запоріжжя і обрушення того, що лишилося від українського південного фронту. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Я вам ще раз покажу цей прекрасний Лебенсреттер. Наступним разом поговоримося за щось приємніше, за кинджали, що прийшли. Бай.